Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Важлива тема про очищення повітря в Б М П. Перевірте підписку на цей канал, бо підписки злітають в ці часи. І підпишіться, звісно, якщо ви ще не підписані. Ставте вподобайки, починайте писати коментар, а я вам розповім важливі речі про систему очищення повітря в Б М П. Повітря у нас очищується для подачі, насамперед, звісно, в двигун. Це ось звідси воно забирається. По-друге, це до генератора. Он звідти йде контур, обдув генератора і вилітає там. І на е, обдув компресора. Е, відповідно, що якщо у нас розукомплектована, як в цьому випадку, система, то двигун дихає повітрям брудним і гарячим, генератор обдувається повітрям брудним і гарячим, там залипають щітки і швидше е, зношується, і компресор обдувається постійно гарячим повітрям, нагріває все більше і більше повітря. Одна з таких маніпулятивних тем і заяв стосовно цього, стосовно цього, це коли ти отримуєш машину з розукомплектованою системою очищення Б М повітря, тобі кажуть, як казали колись мені свого часу, дивись, ти хочеш відновити систему очищення, отам збирається бруд. До тебе тридцять п'ять років це там не було руки людини, ця система не працювала, там назбирався бруд. Відповідно, що ти зараз підключиш очищувач повітря і все це, весь бруд звідти полетить в двигун. Це, як це часто буває, лише частково правда. Лише частково правда і, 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 і. Чому це частково правда? Тому що важливо розуміти, що система очищення повітря, а для того, щоб вам її відновити, якщо на машині вона частково чи повністю розукомплектована, важливо повністю розуміти її роботу від А до Я. В ній присутня система автоматичного викидання бруду. Тобто все, що очищується від зовнішнього повітря, ну, весь бруд, пил, все на світі, воно частково висипається ось тут, просто висипається на днище машини. А частково і більшою мірою воно вилітає у вихлоп. У вихлоп. Тому важливо пильнувати, щоб частина системи від ежектора повітря на вихлоп була комплектна. Всі там трубочки, вони від бугелів також там ідуть, або трубки, або шланги, в залежності від модифікації машини. Тобто, коли ви відновлюєте, от як в даному, в цьому випадку я, відновлюєте систему очищення повітря, ви починаєте з того, що упевнюєтеся, що працює система, зібраний контур, постійного викидання бруду з очищувача повітря. Він витягується реактивною тягою, вихлопними газами. Так, разом з вихлопом вилітає. І якщо у вас ця система, частина системи не працює, звісно, решту системи відновлювати сенсу немає. Відновлювання треба починати з того боку, у мене там все нормально на цій машині. <clears throat> Разом з тим, є частина бруду, яка дійсно, особливо на машинах, які роками і десятиліттями е, мали цю систему частково чи повністю розкомплектованою, е, мають ось у нас ось це. Тут у нас є отвори для, наскільки я розумію, я в літературі про них нічого не побачив, проте, наскільки я розумію, це для технічного обслуговування очищувача повітря. Так? Отут стоять ось такі ось гарні клапанці, які у нас в такому плані встановлені, не дають дуже засмоктуватися повітря туди, натомість дають викидати зовні. Так, тобто за тих чи інших умов зовні вилітає повітря разом з брудом. Достеменно їхньої паспортної, скажімо так, функції, для чого вони призначені, можливо, вони забезпечують роботу системи під час плавання. Я не знаю. Проте, так чи інакше, ми маємо змогу ключем на тридцять шість скрутити ось ці речі. Ось, бачите, тут от, отаке от страхіття. Ну, звісно, нам оце все в двигуні абсолютно не треба. Ми маємо змогу скрутити ці речі, подлубати отут бруд, наскільки це можливо, так? Ось. І у мене є пилосмок, я його сюди принесу, і оце ми все гарненько пилосмоком звідси виберемо. Висмокчемо пилосмоком, поскубаємо, подлубаємо. Ось. Я не готовий сказати, скільки там ще бруду всередині. Так? Проте, я залізобетонно можу сказати лише одне, що коли у вас є змога відновити повністю належним чином, зрозуміти, вивчити, усвідомити роботу цієї системи і укомплектувати її повністю, то однозначно варто це зробити навіть без можливості демонтажу всього цього ежектора і вичищення його там мийкою, наприклад, високого тиску. Так, вони чудово миються мийками високого тиску. От, проте навіть от зараз ми тут попилососимо, і я буду збирати тут контур.
Чому? Тому що навіть якщо там є якась частина бруду, ну вона там залізобетонно є, і якась частина від неї так чи інакше до двигуна таки потрапить, то все одно, все одно, ну я вже нормально знаю і бачив, сам не капіталив двигуни, проте нормально туди занурений, так, в цю тему. Я просто знаю, скільки вивозить цей дизель, і однозначно варто, коли є можливість якісно, грамотно укомплектувати цю систему, щоб вона працювала. Так, вона ковтне якусь кількість бруду, вона його виплюне, нічого там більш критичного тому дизелю не буде, ніж те, що він вже переживає в Україні за роки незалежності. Так, будемо так казати, це недбальство зазвичай, відсутність технічного обслуговування, і просто вони десятиліттями гнили на складах. Ну, що це значить? Це значить, що якщо там оця там якась чайна ложка, там, я не знаю, на той котел, якщо вас припаркує за там тисячу другу кілометрів той поршень чи ці кільця, ну, значить, прийшов його час. Проте систему треба укомплектовувати, хай він ковтне, пережує, виплюне той бруд і далі працює належним чином. Це моя позиція, я це відстоюю, виборюю, домагаюся і тішуся результатами, тому що, з-поміж іншого, до речі, нагадаю, що є система подачі взимку до двигуна підігрітого повітря. Тобто взимку дизель завдяки цій системі дихає підігрітим повітрям від радіаторів. Відповідно, коли ця система відключена, принаймні до двигуна не підходить, то у вас взимку двигун дихає більш холодним повітрям. Звісно, це також впливає на роботу. З власного досвіду я вам скажу, що машина з належним чином зібраним очищувачем повітря, вона реально працює інакше. Ти і чуєш на слух цю роботу інакше, і відчуваєш її. Тому однозначно вивчайте, заглиблюйтесь, перевіряйте, обслуговуйте, тримайте в належному чині. Тут я зараз елементи частково обслугую, частково почищу, укомплектуємо і буде нам щастя. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.